Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів. А саме розповім вам про селекційні ознаки м'ясо-шкуркових і м'ясних порід. Основними селекційними ознаками, від яких залежить економічний результат, є кількість і жива маса кроленят при відлученні, швидкість росту, виживання, оплата корму приростом. Для всіх порід кролів бажаний округлий, добре обмускулений круп. Доведено, що кутастий, з виступаючими кістками стійко передається потомству, тому не слід допускати до використання плідників з такою вадою. У племінному стаді важливо враховувати молочність кролематки, яку визначають за живою масою її гнізда в двадцятиодноденному віці. Цей показник має більше значення, ніж багатоплідність, оскільки одночасно відображає багатоплідність, виживаність і розвиток молодняка. Виживаність кроленят – це важлива господарсько-корисна ознака, але причини смерті інколи важко встановити, що заважає у визначенні спадкової стійкості проти захворювань. І все ж кролівнику не треба залишати на плем'я кроленят з гнізд, у яких спостерігалася висока смертність. Знаючи фактори, що впливають на ефективність відбору, можна різко прискорити генетичне поліпшення існуючих і створення нових порід. Перше, що повинен знати кролівник-селекціонер, за якими ознаками відбирати. Це залежить від того, який вид продукції для господарства основний і яка ознака слабо виражена або зовсім відсутня: м'ясність, якість шкурки, особливості забарвлення, молочність. Другою стійкою важливою умовою успіху є стійке благополуччя стада і належні умови годівлі. Це дає змогу повніше проявитися спадковим задаткам тварин. Важливий фактор прискорення в селекційній роботі – це інтервал між поколіннями. У присадибних господарствах кролівників-любителів він становить приблизно рік. Але якщо добре організувати вирощування молодняка і мати відповідні приміщення для одержання окролів у несприятливий період року, можна майже в два рази збільшити оборот стада і тим самим досягти мети селекції у два рази швидше. От і все, ви щойно дізнались про селекційні ознаки м'ясо-шкуркових і м'ясних порід. А у наступному відео відповім вам на таке запитання, яким має бути репродуктор. Дякую вам за перегляд.
Усім миру, здоров'я та добра! До зустрічі в наступних відео. Па-па!